На горі Оливній учні всі дійшлися Місяців в місті цім востаннє бачили Христа, Він, здійнявши руки, там за них молився завершальна мова минула свята. На землі і на небі дана мені влада, тож ідіть по світу і вчіть, народи всі заповіді Божі свято виповняти. Звістку про спасіння всій землі несіть. Хай новину добру вчують грішні люди, хто повірить Слову вашому в той час і хреститься по вірі, той спасенним буде я ж до кінця віку буду серед вас. Слово це сказавши, до небес піднявся. І посів праворуч від свого Отця, кожен з учнів радо в місто повертався, Божий мир наповнив вмить до їм серця. Свято Вознесіння ми святкуємо нині, згадуємо події днів минулих тим і дякуємо Богу, що в Господнім сині віднайшли спасіння на потяг земних. Віримо, що спас нас прийде скоро знову, все уже звіщає про Його прихід, не пройде даремним ні одне Його слово. Божий син вернеться, щоб судити світ. На горі оливні Його ноги стануть переможно в славі, зійде він, як цар, і зрадіють щирі справжні християни. Бог Отець відділить від чужих отар. Племена й народи всі його побачать і каятися будуть слізно у той час, та слова почують, від яких заплачуть, відійдіть від мене, я не знаю вас. Дуже страшно, друже, ці слова почути. А тому готовим будь у кожну мить, щоб Небесне Царство духом осягнути, слід прийняти Ісуса і Йому служити. Треба особисто з ним в житті зустрітись, щоб, коли настане вирішальна мить, не соромивсь в очі йому подивитись, як Син Божий вдруге у цей світ прийде. Щоб не зрікся тебе, не сказав, не знаю, а прийняв до себе як своє дитя, щоб в небесній місті, у святому краю мав ти вічне щастя і світле майбуття. Ось гряду, вже скоро, каже Боже Слово, приготуймо ж нині, ми свої серця, будемо. Чекати мить оту чутову, щоб зустріти достойно нашого Творця. Амінь.